Крокувати гарно вмієм, один одному радієм, дарма часу ми не гаєм та до лісу поспішаєм.
Гей, звірята, агов, швидко до нас.
Ось поважною ходою йдуть ведмедики юрбою.
На зелений лужок рухати час. Час робити папа сонним оселям і водити танок жвавий веселий.
На носочках і тихенько мишеня іде маленьке.
Лапками махнемо збоку у бік. Уперед і назад стрибнемо скік. І на пальчиках ми зробимо коло.
З лісу вовчик вибігає та маляток доганяє.
Дуже швидко тремтіть, дуже поволі. Плес, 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 плескаємо. Туп-туп-туп, тупаємо. Човгу, човгу, човгаємо.
Нумо, дітки, зупиніться та до мене поверніться.
Стрибу, стрибу, стрибаємо.
Білочка уже проснулась і до сонця подягнулась.
Кулачок, чок, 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 чок.
Настрій тепер гарний має, всіх діток вона вітає.
П'яточка, цок, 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 цок. І долоньки ля-ля-ля-ля.
Йшла лисичка стежкою, спідничка з мережкою.
І крутімся стрімко гопля.
Щось в траві вона шукала, добре спинку прогинала.
Голочки, рострячки, чеше їжак. У клубок, колобок горниться так.
Нахиляємося вперед, ножки прямі.
Лиска плутає слід, хитро зухвало, і хвостом слід мете, щоб не здогнали.
Зайчик тут живе маленький, такий гарний і сіренький, лапки спритні має, тренує, не забуває.
Зачешімось, як це робить їжак. І згорнімось клубок спритно ось так. Дріб у дріб, зад вперед, далі і далі.
Піднімаємо ніжки, згинаємо в колінці, притягуємо до грудей.
Заметемо сліди, щоб не здогнали. Плес, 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 плескаємо.
Плиг та скік, і так щодня. Тискачі, мов жабеня, весело стрибається, настрій піднімається.
Туп-туп-туп, тупаємо. Човгу, човгу, човгаємо.
Чергуємо стрибки з ходьбою.
Стрибу, стрибу, стрибаємо. Кулачок, чок, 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 чок. П'яточка, цок, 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 цок.
Ручки вгору піднімаємо та повітря всі вдихаємо.
І долоньки ля-ля-ля-ля.
Про видих ми не забуваємо і крокувати починаємо.
І крутімся стрімко гопля. Зубками сірий вовк робить клац-клац.
Знову сірий вовк гуляє, кого з'їсти він шукає.
Лапками ловить він зайця пац-пац.
Вовчика ми не злякались, усі в нірки поховались.
Зайчик втік та тремтить хвостик у зайця. Вовчику не займай геть сіроманцю. Покажім, як страшить злий вовчуган.
Що ж, ми гарно погуляли, ніжки й ручки розім'яли.
П'яточка, цок, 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 цок. І долоньки ля-ля-ля-ля.
До побачення!
І крутімся стрімко гопля.